Друзья, Daily Delicious High Fiber – это коктейль. Він нормалізує мікрофлору кишечника, активує перистальтику кишечника і травлення, сприяє зниженню рівня холестерину і цукру у крові, покращує детоксикацію організму і зменшує ризик ожиріння. Корисне і приємне на смак джерело харчових волокон, яких дуже не вистачає в раціоні сучасної людини. Цей продукт корисний усім, незалежно від пори року та часу доби. Харчові волокна у раціоні не може замінити жоден продукт. Клітковина є основною їжею для корисної в організмі. Клітковина підтримує рівновагу флори кишечника, стимулює моторику травного тракту, сприяє виведенню токсинів, холестерину та інших продуктів життєдіяльності, захищає від різних коливань рівня цукру у крові, впливає на надмірну вагу. Рекомендую, сама п'ю і вам рекомендую. Кому потрібна допомога з замовленням, пишіть в приватні повідомлення. Побалакаємо, пообщаємося, допоможу зробити правильне замовлення з гарною знижкою. Ну, желаю вам бути добрими, здоровими, гарними, красивими, фінансово незалежними. Пишіть в приват, кому потрібна допомога.
Забула про одну дрібничку. Міла, підійди сюди.
Це правда? Я спитав, чи це правда. Пане Халіт, вимітайся, геть. Що тікай? Усі геть. Вечірки не буде. Це ненормально. Ти що це наговорив?
Це правда. Єгипет.